Два роки тому в ці дні Україна переживала, певно, один з найбільш драматичних періодів своєї історії, коли розгорталась так звана «Руська весна». Ми всі були свідками того, як, власне, радянські міфи, радянські стереотипи про Другу світову війну, символи радянські використовувалися для того, щоб мобілізувати людей на боротьбу проти України. Власне, тоді, два роки тому, вперше ми запровадили новий символ для вшанування всіх е, героїв та жертв цієї війни – червоний мак. Тоді вперше, два роки тому, ми запровадили восьме травня як День пам'яті і примирення. Сьогодні ми є свідками того, що ця молоденька традиція вже повністю прижилась. Ми свідками того, що, слава Богу, по Україні, в Києві точно немає людей, які ходять з георгіївськими стрічками, що георгіївські, георгіївські стрічки стали хіба символом загрози і тероризму. Тут е, лише кілька історій жінок, які пройшли через Другу світову війну. Жінок е, в дуже різних ролях. Жінок, які зі зброєю в руках воювали за, е, з нацизмом. Жінок, які е, чекали і відряджали в бій тих, хто зі зброєю в руках воював з нацизмом. Жінок, які були жертвами нацизму, як вивезені до концтаборів, Аушвіц та інші страшні табори. Жінок, які були остарбайтерами. Жінок, які рятували інших, в, будучи в, надаючи медичну допомогу. Через ці історії ми хочемо показувати інший образ цієї Другої світової війни. Другої світової війни як однієї з найбільших, напевно, трагедій в історії України, трагедії, яка забрала життя мільйонів людей. Україна втратила так багато життів, тому що не мала власної держави, тому що часто українці змушені були воювати за чужі інтереси і навіть часто вбивати один одного під час цієї війни. І, напевно, саме тому ми згадуємо в ці дні Другу світову війну, і ці згадування мають нам підкреслювати важливість того, що ми маємо зараз українську державу, важливість того, що ми повинні її захищати.